Так, всім привіт! З вами Лисий Байкер. Сьогодні ми в нашому старому доброму місті Мото-Мото. Це в нас мотосалон китайської мототехніки, також квадроциклів. Знаходиться у Львові на Бережанській п'ятдесят сім. За рекламу ніхто не платить. Поки що. Шкода, що не платить, жаль, але щира рекомендація. В цьому магазині я купляв Loncin триста, voge триста Rally на карбюраторі. Карбу, карбюра, карбю, карбюраторі, так. Проїхав двадцять дев'ять тисяч кілометрів. І сьогодні яка суть відео? Що я хочу показати? А показати я хочу отаке чудо. Це в нас voge триста Rally інжекторний двадцять п'ятого року. Зараз я вам коротенько розкажу, що вони тут оновили. Китайці, коротше, зробили версію Black Knight, як п'ятсот двадцять п'ятий ді ес ікс. Зробили таку саму трьохсотку. Так, ось так він виглядає. Дуже гарний чорний матовий колір. Е, по зовнішності вони ключове, що зробили, змінили фари. Тепер у нас стоять лінзи. Не такі, як на старому моєму були. У мене були просто галогенки. Дуже прикольні габарити. Зараз розберемося, як включити фари. Я думаю, що треба завести мотоцикл. Ага, так. Як я і думав, фари не світяться, коли мотоцикл не заведений. Дуже гарно світять, дуже гарно виглядають. Зараз включимо дальнє. Щось така морда, як Тенере сімсот стала. Дуже нагадує мені сімсот Тенере. Або Kawasaki Versys, швидше за все. Що ще в нас оновили? У нас тут круті дуги, вже не такі, як на карбюраторній версії. Дуги алюмінієві, дуже хороші. На моєму дуги просто раз впав і дуг нема. Крута резина вже стоїть.
По ціні, по ціні він на сто доларів виріс, він коштує три дев'ятсот. Так що, хто хоче трьохсотку інжекторну тур ендуро, для початківців буде в сам раз. Ні, колір бомба просто. Наклейки такі прикольні зробили. На рулі в нас, на рулі в нас захист рук новий, пластиковий, хотілося б металевий, звісно, але то вже як кому. Затоноване скло. Зразу в стоці воно йде затемнене. Приборка. Приборка, не знаю, чи щось видно, але приборка дуже крута. Показує годину, пальне, кілометраж і обороти. Ну і чек з нейтралкою. Також, як мені сказали, додали датчик підніжки. Якщо підніжка не забрана, він не заведеться. Оновили також руль. Пульти стали дуже тактильні. Дуже прикольні на відчуття, на дотик. Прикольна резина. Зчеплення працює легше, ніж на моєму раліку, але воно, по ідеї, таке саме, просто змащене, дуже добре. Так, а, сідушка. Не буду відкривати, показувати, але сідушка дуже прикольна, з червоною ниткою. Як заряджена беха. А, на рахунок багажника. Багажник вони вже зробили адекватним, людським. Додали кріплення під кофри. І просто берете на Аліку, купляєте кофер за дві тисячі п'ятсот, як я зробив. Кидаєте сюди кофер і можна їхати п'ятсот кілометрів на ньому спокійно. Ну, два рази заправитись, але заїдете. Кришка бака в нас не помінялась. А бак сам помінявся. Угу. Ну, бак тут і був інакший, ніж в моїй версії карбюраторній. Що ще цікавого розказати? Все в чорному кольорі, всі патрубки, рама, все помальовано в чорний. Але резина дуже прикольна. Резина, я так розумію, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят бездор, п'ятдесят дорога. А що він ще мені нагадує? Він схожий на якогось Бамблбі. Він буде тепер джмелем. Дивно, що вони накладки не зробили чорного кольору. Якщо це вже Black Knight, то нехай він буде повністю Black Knight. Оце їм мінус. Мінус в карму.
Не знаю. Дивно. Тут нічого не прикручено, що це таке? Який з того сенс? На що воно тут? А ну напишіть в коментарі, що це за фігня. Тому що в мене тут на моїй версії кріпилися троси. Тут тих тросів нема. Це в мотику є А Б С, А Б С відключається, включається. Все як в людей. Ну, але за три дев'ятсот, що ви хотіли. Так. З цієї сторони що в нас помінялось? А, ще один мінус. Чому ніжки не чорні? Мали бути б чорні. З цієї сторони вроді нічого не помінялось. А Б С передній і задній. Що в нас ще, що в нас ще? Не знаю, чи хвіст помінявся, вроді не помінявся. Ну, пластик оцей дуже прикольний, він прям рай для АСМРщика. А, до речі, вилку та, вилку теж можна було зробити чорною. Помалювати. Вилка чисто така сама, як в мене, не помінялась, ні нічого. Спиці, наскільки я розумію, спиці титанові? Чого вони титанові? Ну, виглядає як титанові, але сумніваюся, що вони титанові. За ті гроші. Не знаю, чи вам видно, але вони кольорові чомусь. Чомусь. Так, я зняв чохольчик з сідушки. Сідушка мені дуже подобається, максимально м'яка. Сидіти на ній прикольно, я вже посидів собі. Так само їздити буде прикольно, тому що вона реально. Перша шкіра дуже крутого, крутої якості, перепрошую. Вона дуже м'яка, комфортна і висока. На моїй вона чуть, на моєму вона була чуть-чуть нижча. Так, під капотом. Що у нас під капотом? Під капотом у нас е, мозги від Bosch. Поміняли замок багажника. Змінили трохи тримач для інструментів. Та й по факту більше нічого.
Але колір дуже потужний. Мені дуже подобається з цією сидушкою. Червона нитка, та ви що, боже. Все дуже гарно прошито. А мені і руль на машині гірше перешили, ніж китайці шиють сидушки, так що не домахаєшся. Просто бомба. Але увага до деталей в них стала дуже крута. Бо карбюраторні так круто не були зроблені. Не забути ключ. Та по швам є нюанси, але ну, ці нюанси не критичні. Рама так само зварена, як в мене. Головне не як воно виглядає, а як воно тримає. Я від'їздив двадцять дев'ять тисяч кілометрів, і ні один шов не розійшовся, не тріснув. При тому, що я на мотоциклі і скакав по горбикам, і по всьому. Може, навіть якусь вставочку вставлю, як я, як я його експлуатував. То чи варто вам переплачувати дев'ятсот доларів за карбюраторну версію? Думайте вже самі. Але особисто мені він дуже сподобався. Ще б оце чуть-чуть затемнити. І бомба. Так що, всім дякую за увагу. З вами був Лисий Байкер. І давайте вам міні-конкурс. Хто вгадає, який я мотоцикл собі хочу придбати у двадцять п'ятому році, <clears throat> е, отримає п'ятсот гривень на карту. Перший, хто вгадає. І скоро я запущу розіграш. Розіграш буде з мотоекіпіровкою. У мене є магазин. Магазин в інстаграмі або мотоекіп в Тіктоці. Ссылку я залишу в, в описі відео. І на рахунок розіграша п'ятсот. Підказка. Модель мотоцикла, ну, на аватарці магазину буде і мій мотоцикл майбутній. Так що хто перший напише модель і фірму, отримає п'ятсот на карту. Так що всім дякую за перегляд. Гарного дня. А я йду збирати гроші на майбутній мот.